Уранці кияни чули вибух. Уже відомо про загиблих. У Голосіївському районі працює наша кореспондентка Катерина Галко. Катю, вітаю. Що наразі відомо?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож вибух стався на території автотранспортного підприємства. Причини цього вибуху досі невідомі, їх з'ясовують правоохоронні органи. Зараз там триває розбір завалів. Як бачите, позаду мене чимало техніки рятувальників. Тут також були пожежні автівки. Хоча, за даними ДСНС, загоряння тут не сталося. Наразі тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Речник ДСНС Києва каже, що з-під завалів дістали два тіла. І, ймовірно, під завалами може залишатися третя людина. Пошуки тривають. І більше про цей вибух давайте почуємо у коментарі.
Наразі рятувальники просто розбирають завали. Горіння, слава Богу, немає. Тобто працюють пожежні стволи для охолодження конструкції, але пожежі зараз не спостерігається.
Від головного управління ДСНС сьогодні тут працюють 11 одиниць техніки та більше 40 рятувальників. Роботи, як бачите, позаду мене тривають, хоча на територію самого підприємства, оскільки це приватна територія, нас не впускають. Як кажуть рятувальники, там зруйновано повністю край двоповерхової будівлі. Що там сталося, ми поки з'ясовуємо, будемо спілкуватися із правоохоронними органами, із рятувальниками, щоб розповідати усю оновлену інформацію. На цьому у мене все. Катю, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Нагадаю, це була наша кореспондентка Катерина Галко. Вона розповіла про те, що відомо про вибух у Голосіївському районі міста Києва. А тіло ще одного загиблого дістали з-під завалів у столичному автотранспортному підприємстві. Тож наразі відомо вже про трьох жертв.